В Кіровограді вп'яте провели тверезі ігрища. Цього року на них кликали студентів Кіровограда. З їх допомоги організатори сподівалися зібрати кошти на підтримку онкохворих дітей. Проте охочих позмагатися було небагато, тож в результаті організатори зібрали лише сто двадцять сім гривень.
До початку тверезого марафону організатори завершують останні приготування та прибирають майданчик.
Тут скла багато було, тому ми вирішили поприбирати, щоб люди не порізались, не, пос- не, короче, не порезались. Щоб не, не поранились нічого, поэтому вот собираем.
На змагання покликали кіровоградських студентів. Охочих зібралося близько десятка. Проте п'яті тверезі ігрища все ж провели.
Ой, назад, тепер
Учасники змагалися залюбки. Хлопці та дівчата перетягували канат та влаштували змагання лава на лаву.
Это ж люди так планируют, чтобы никто не потравмировался и все было хорошо и удачно, и люди по- получили веселье от этого и удовольствие.
В першу чергу згуртовує, тому що тут іде лава на лаву, команда на команду, перетягування канату. Вони дають в першу чергу загартування дух, тим паче з нинішньою молодіжжю нашою потрібно проводити такі змагання.
Наступні змагання організатори проведуть вже для школярів.
Нам треба здорова, сильна, твереза Україна, і ми будемо, наша організація буде спрямовувати всі сили на виховання саме таких от школярів, саме, такі, саме такої от молоді, на, на неї вся надія.
Шості тверезі ігрища відбудуться у наступному році. Організатори сподіваються, що на них прийде значно більше людей. Інна Промак, Ілля Зільонкін. День за днем.